Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Діва днес предстоїть у церкві, і з ликами святих за нас молиться Богові. Такі слова пісні церковно-літургічної ми чули щойно під час співання тропаря. Ця пісня нам вияснює про Матір Божу, що вона за нас безперестанно у храмі молиться невидимо Богові. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Такі слова промовив небесний посланець Архангел Гавриїл у Назареті до чесної, пречистої, непорочно зачатої дівиці. Бог створив людину на свій образ і на свою подобу. Чому полягає ця подоба? В тому, що в людині, людському єстві, людському серці є відображення Бога. І це відображення Бога, ця Божа присутність існувала до того часу, поки людина сама не вчинила гріх і не затамувала оце Боже лице, оцю Божу присутність у собі. Дзеркало само по собі нічого не вартує. Воно має цінність, коли людина ним користується, коли дивиться. Можна дзеркало оздобити, обрамити прекрасною позолоченою, цінними каменями рамкою. Але що ж, як воно буде стояти, припаде пилом, і ніхто ним не користується, воно не варте нічого. Тому Бог хотів В людині відобразити себе, свій образ і свою подобу. І бачимо, що Архангел Гавриїл у Назареті під час благовіщення у цій чистій, невинній, безгрішній дівиці побачив Боже лице. Радуйся, благодатна, повна ласки, Господь з тобою. Він це промовив і сказав. Сьогодні ми святкуємо свято Покрову Матері Божої. Це свято має тільки в Україні. Навіть там, де воно мало свою генезу, свій початок, в Константинополі його не святкують. Воно бере свій початок з дев'ятого століття, коли на Константинополь, ну, є різні історичні джерела, якщо точніше, говорять, що то араби напали на Константинополь, а вірніше говорять, що напали слов'яни, наші пращури на Константинопіль. Народ був безсилий і звертався до єдиної надії, до єдиного захисту, до єдиної допомоги, до Богородиці. Очевидно, що народ стягнув через гріхи Божий гнів і стягнув на себе кару. Але коли прийшла біда, прийшли люди, народ, велика сила народу, що вміщалася у Влахерній церкві, і молилися всенічну. Цілу ніч молилися. І там був юродивий і Епіфаній, тобто Епіфаній і його учень Андрій. І вночі вони побачили диво видіння. Мати Божа у супроводі небесного воїнства в повітрі над людьми розпростерла свій омофор, тобто свій шаль. І не всі це бачили, тільки бачили дві особи – Андрій і Епіфаній. І зараз же на море піднялася буря, і ворожі човни змушені були повернутися назад, не вчинили свого лихого задуму. Любі в Христі, брати і сестри, завжди наш народ, який був, як би сказати, таким плацдармом для різних ворогів, бо наш народ є добрий, наш народ є побожний, має прекрасні землі, має все.
для життя і має право і можливість жити краще, як інші народи Європи, але нам завжди вороги, так скажемо, в лапках, допомагали нам, нападали. І в часи великої біди народ звертався до Бога. І наше славне козацтво, українські січові стрільці, і вояки Української повстанчої армії, і наші сьогоднішні захисники української вже нової нашої незалежної армії також звертаються до Бога, до Матері Божої, щоб вона захистила і охоронила наш народ від всякого ворога і супостата. І так було. Господь Бог за молитвами Матері Божої давав свободу, відвертав ворогів, давав розбудову, розквіт, але коли люди знову впадали в гріх і самі стягали з неба гнів і Божі кари. В сьогоднішні дні, як ніколи, ми маємо звертатися до Матері Божої і завжди благати у неї помочі. Великий почитатель Матері Божої, святий Бернард, який любив Божий храм, і часто, коли він проходив повз ікону Матері Божої, завжди схилявся низько і казав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». І кожного разу це було багато разів, коли він проходив, кланявся, і одного разу він почув із тої ікони голос, який казав: «Радуйся і ти, Бернарде, бо Господь також є з тобою». Ми маємо собі дати відповідь, чи насправді в нашому серці, в нашій душі перебуває Господь, чи насправді ми перебуваємо в Божій любові, чи ми є носіями і сівачами Божої любові, чи наше серце є мешканням Бога, чи може ми там поселили егоїзм, бажання бути великими, бажання мати багато, здобути і бажати прославити себе в очах людей, а не Бога.
Якщо ти земля і любиш землю, то там і залишишся. Якщо ти любиш золото, ти є іржа. Якщо ти любиш Бога, то Бог з тобою завжди. Любі в Христі, брати і сестри. Сьогоднішнє свято говорить нам про великий захист, дає, вселяє в наші серця велику надію, що Мати Божа, як вона відвернула ворогів озброєних на човнах, щитами, шоломами, списами, то чи не відверне вона від нас всякий напад, неспокій душі серця, якесь таке пригнічення про завтрашній день? Напевно, так. Але для цього є умова – молитва. Молитва спільна, молитва в родині. Дітей навчать танцювати, співати, вести хороводи. Вчора це бачили в нашому садочку, як то гарно діти там. Але чому тільки там? А чому не в храмі? Чому разом батьки і родина? Скажімо, коли останній раз? Не треба відповідь давати вже, але наша совість нам дасть, коли ми спільно родиною молилися. Кожний окремо щось молиться, це добре. Але коли б вся родина молилася, тоді би творилася оця домашня церква. Тоді Божа сила появляється в цій родині така, що найбільший ворог не зможе здолати. Мати Божа прийде і допоможе. Як після аварії на Чорнобильській атомній електростанції, недалеко там, біля Житомира, в селі жила мати, а син її був великий професор, фізик-атомщик. І коли він приїхав додому до мами, мама, звичайно, приготувала страву таку сільську, поставила на стіл, але син витягнув з кишені дозиметр і так обвів оту приготовлену страву і каже: я не буду їсти, бо вона в десятки разів перевищує допустимі норми. Мама каже: не бійся, сину. І стала, і помолилася над тою поживою, і: Господи Ісусе Христе, благослови оцю поживу і напиток, що дав слугам Твоїм, бо Ти святий, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Син витягнув ще раз дозиметр, а сталося чудо.
Дозиметр показав навіть недопустиму, але мінімальну норму радіації. Що це є? Чи це є, чи це є якесь таке чисто наукове, наукове пояснення? Ні. Це є сила молитви, віра і довіра Богові. Тому, любі в Христі, брати і сестри, як ніколи в ці дні молімося разом, просімо Бога про нашу Україну. Тут головний капелан нашого війська, священник передав цю ікону, яка є на тетраподі, де пише: «Боже, бережи Україну». Молімося за Україну, молімося за наші сім'ї і родини, молімося за прощення наших гріхів, за повернення батьків до родин і матерів в сім'ї, за наших добрих дітей, щоб не тільки в школі, де й в садочку вони могли бути добрими, гарними, могли співати, але щоб ми були всі разом в храмі. Отут, власне, в храмі отримуємо Боже благословення, як у Влахерній церкві. Не де інше, але там, де народ перебував на молитві, там Мати Божа була присутня і охоронила той народ від всякої небезпеки. Просімо нашої небесної заступниці, щоби нас охороняла, нас провадила і захищала. О Маріє, Мати Божа, молися за нами. Амінь.